З нами на зв'язку Андрій Магера, політичний і правовий експерт. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю вас також.
Отже, сьогодні головна політична подія, мабуть, світу – це проміжні вибори у Сполучених Штатах, хоч вони і проміжні, але мають досить важливе значення не тільки для Штатів, але і для України. Хочемо з вами як з експертом про це поговорити. Як, на вашу думку, які наслідки цих виборів можуть бути для України?
Дійсно, сьогодні день голосування на виборах до Конгресу США. Конкретно мова йде про обрання повного складу Нижньої палати, Палати представників, це 435 конгресменів, і частини Сенату, 34 сенатори зі 100. Як бачимо, обирається абсолютна більшість представників законодавчого двопалатного органу Сполучених Штатів Америки. Як ви знаєте, зараз за соціологією все ж таки у республіканців дещо кращі шанси обратися до складу навіть обидвох палат. То прогнозую, що Палата представників все ж таки буде більшість в руках республіканців. Відносно Сенату десь воно дещо коливається, але теж експерти говорять про те, що республіканці мають трошки кращі шанси відносно Сенату. У будь-якому разі тут нічого особливого немає, тому що вже така політична традиція в Сполучених Штатах, яка склалася не роками, а десятиліттями, коли партія президента на наступних виборах до Конгресу програє ці вибори і опиняється у меншості. Так було практично завжди. Тому тут нічого особливого немає. Але чи існують якісь ризики для України? Я не думаю, що ризики є такими настільки серйозними, але навіть якщо республіканці отримають більшість у двох палатах парламенту, це означатиме фактично лише одне, що контроль за допомогою, зокрема військовою допомогою, яка надається Сполученими Штатами Америки Україні, цей контроль буде посилений. І, очевидно, українській владі треба буде частіше задумуватися над тим, можливо, не варто займатися будівництвом, таким глобальним будівництвом доріг в Україні, ремонтом доріг, а думати про закупівлю хаймерсів, знаходити для цього кошти. Можливо, не варто думати відносно фінансування цього єдиного телемарафону, коли такі величезні кошти, коли на нього кидаються. Можна подумати про зимовий одяг для військовослужбовців. То усі ці речі, вони неминуче будуть виникати.
Так, пане Андрію, але разом з тим республіканці запевняють, що навіть в разі їхньої перемоги допомога Україні не зменшиться, хоча паралельно з тим натякають на те, щоб Україна була готова до переговорів із Путіним. На вашу думку, чи посилиться така риторика США після перемоги республіканців, і чи таки будуть Штати намагатися все ж таки шукати дипломатичний шлях вирішення війни в Україні?
Я особисто не думаю, що допомога буде зменшуватися з боку Сполучених Штатів відносно України навіть після перемоги республіканців. Зрештою, самі республіканці, вони є досить різношерстними. Там є так звані старі республіканці, тобто це таке рейганівське ще крило, яке виховане на цих консервативних традиціях сталої демократії, активної зовнішньої політики. От вони точно підтримують Україну на 100%. Є, звичайно, таке крило, яке ми називаємо трампісти. Воно теж, до речі, різношерстне, їх не можна якби всіх під одну гребінку чесати, але навіть у них така більш політика ізоляціоністська, тобто їхня діяльність спрямована на внутрішню політику Сполучених Штатів, і вони менше переймаються зовнішньою політикою. Але навіть ці обставини, я думаю, вони не перекреслять допомогу Україні. Чи закликатимуть нас до переговорів? Я думаю, що тут важлива теж і позиція української сторони. Я, між іншим, вітаю те, що президент заявив про 5 позицій, за яких Україна може вести переговори з Російською Федерацією. Вони є всі нормальними, ці умови. Починаючи від того, що мова йде про відновлення територіальної цілісності України, включно з Кримом і Севастополем, і закінчуючи гарантіями безпеки для України. Я думаю, що це все ж таки це вступ до НАТО, в першу чергу. Єдине, що я би ще додав до цього, я би до переліку цих пунктів додав би якісь такі, від яких би ми легко відмовились. Наприклад, відновлення контролю України над українськими історичними територіями, Кубань, Стародубщина і так далі. Тобто це те, від чого ми згодом можемо відмовитися, бо це не є наші реальні наміри. Але це завжди буває в торгівлі. От і комерсанти це знають, і політики це знають. І що треба вимагати більшого, щоб зійтися на чомусь дещо меншому і те, що ви реально хочете. Я думаю, що українська сторона це розуміє.
Пане Андрію, але нас турбує <clears throat> повернення Трампа у велику політику, адже він пообіцяв 15 листопада зробити велику заяву, очевидно, знову буде балотуватися в президенти. А буквально вчора вийшла стаття велика в Нью-Йорк Таймс про те, ну, які сили, от там Манафорт і інші, які стояли за втручанням у вибори президента Сполучених Штатів Америки і намагалися пояснити, що ніби це Україна втручалася в вибори, хоча насправді це втручалася Росія, і зараз уже Пригожин відкрито заявляє, втручався і буду втручатися. Ну це просто, що з цього приводу можете сказати?
Я думаю, що такий чоловік, як Трамп, він є дещо неоднозначний. Почнемо з того, що адміністрація Обами Україні так і не надавала летальну зброю. Це вже зробила адміністрація республіканців, а саме Трампа. Разом з тим його заяви є дуже такими дивними. Це чоловік досить ексцентричний. І, відверто кажучи, ну, мені не знаю, як вам, мені би дуже не хотілося, щоб він повернувся в Білий дім за різних нюансів. Чи наскільки реальним є його можливість повернення до Білого дому, я думаю, вона є вкрай низькою, щоб республіканці його висунули ще раз. Він збитий льотчик. Але навіть якщо таке станеться, ну таке диво станеться, що республіканці висунуть саме Трампа знову на виборах президента США, я думаю, що дуже багато консервативних республіканців за цих обставин змушені будуть голосувати за його опонента. Швидше за все, це буде Байден. Тому шансів обратися в Трампа, ну, вони досить мізерні. Я думаю, що десь 1% зі 100. Шансів висуватися від республіканської партії, вони трохи вищі, але вони теж мізерні. Ну, вони теж незначні, я би так сказав. Тому я думаю, що українцям навряд чи тут варто цим сильно перейматися. Все ж таки, я думаю, підтримка Сполучених Штатів була і буде. Важливий інший момент, що українська влада, українські політики повинні підтримувати стосунки, хороші стосунки як з одною партією, в даному разі демократичною, так і з представниками республіканської партії. Це те саме стосується Сполученого Королівства. Це держава не менш важлива для України. Треба підтримувати хороші стосунки як з консерваторами, так і з лейбористами. Не зациклюватися на партії влади, але разом з тим не втручатися в їхні внутрішні питання.
Пане Андрію, і ще таке питання, адже ми знаємо, що у Сполучених Штатів вибори президента відбуваються не так, як в Україні, за прямою системою, а там є, спочатку обирають виборників, а потім виборники обирають. Можливо, Україні треба щось змінювати, щоб, ну, м'яко кажучи, п'ята колона знову не впливала на вибори президента, Верховної Ради.
Той досвід обрання президента США, він склався історично, бо тоді Сполучені Штати, вони не були не те що федерацією, вони були навіть швидше конфедерацією. Тому в них історично склалося так, що президента фактично обирають не виборці, а штати. І штати мають певну кількість голосів. Ми, от фахівці з виборчого права, це називаємо загальним виборчим правом, але не прямим виборчим правом. Тобто спочатку виборці, як ви правильно сказали, обирають виборників, колегію виборників, а в свою чергу колегія виборників вже обирає президента США. Їх там 535 всього виборників, які мають обрати президента, уже формально. Хоча ми розуміємо, що того виборника республіканського чи демократичного наслідки цього голосування означають майже автоматично обрання їхнє голосування за відповідно республіканського чи демократичного кандидата. Чи така система зручна для України? Я думаю, що ні. Ця система виборів президента США більше ніде у світі не застосовується. В світі 193 суверенні держави світу. В жодній із них більше такої системи не застосовується. Для України, Україні треба про що подумати? Або залишити загальні вибори і прямі вибори президента України за нинішніх повноважень президента, або шляхом зменшення повноважень чинного президента, щоб офіс чи адміністрація, чи секретаріат президента знову не керували державою, можливо, ж треба йти до парламентської республіки, а в умовах парламентської республіки нема сенсу президента обирати на загальних виборах. Його можна обирати в парламенті. Що робити для того, аби в нас не був вплив якоїсь п'ятої колони? Я думаю, що, по-перше, треба і правоохоронним, і судовим органам працювати, своєчасно виявляти цих колаборантів, зрадників, сепаратистів, здійснювати кримінальне провадження, не дивитися крізь пальці на багато речей, так як це зараз, до речі, роблять в Молдові. Крізь пальці влада дивиться на те, що їм Москва витворяє на цих маніфестаціях. Багато чого вже робиться, корисного і доброго, але я думаю, що головне нам не розслаблятися і не думати, що от після того дня, коли в нас настане перемога над ворогом, що все до нас прийде просто з неба, щось впаде. Ні. Нам треба буде докладати дуже багато зусиль.
Пане Андрію, от ви згадали про колаборантів у контексті виборів. На вашу думку, чи могли би в Україні ввести інститут негромадянства і позбавляти таких громадян права обирати і бути обраним?
Я думаю, що той досвід, який мав місце в Естонії, в Латвії після розпаду Радянського Союзу і після знову відновлення незалежності в цих державах, він для України не є не є оптимальним. Чому? Тому що ці держави відновлювали свою державність, вони мали між двома світовими війнами своє громадянство, і вони мали за що зачепитися фактично. У нас набагато гірша ситуація. 917, 18, 19 рік — це був дуже короткий період. Україна була окупована, і запровадити той же інститут, який мав місце в Латвії і Естонії, буде дуже проблематично. Але ми будемо мати фактично іншу річ. Те, що станеться уже після деокупації на українській території, на звільненій українській території, буде багато осіб, які не мають українського громадянства, які прийшли туди з окупантами. От відносно них треба буде дуже обережно проводити політику. А в якому сенсі? Треба буде обов'язково, по-перше, з'ясовувати, на якій підставі вони перебувають в Україні. Якщо незаконно перебувають, депортувати. Якщо такі люди дуже потрібні для України, наприклад, це якісь хороші лікарі, інженери і так далі, але які не вчиняли якихось злочинів на території України, а можливо, треба подумати відносно того, аби надати їм посвідку на проживання чи довгострокову візу. Тобто це держава має дуже акуратно в цій ситуації повести себе, аби не створити небезпеки для свого існування, для існування України як держави. Але, безперечно, це все, знаєте, це все, цей весь непотріб, який приїхав в країну, його треба буде депортувати. 72 години, і, будь ласка, от Кримський міст, його в жодному разі не треба буде друге знищувати.
Так.
Його треба буде зберегти тільки для того, аби
Аби окупанти могли би так втекти з України.
дати прискорення під задню точку окупантам і направити їх у бік Краснодарського краю Росії.
Так. Так, повністю погоджуємося з цим, пане Андрію. Дякуємо вам за ці коментарі, вашу позицію. Нагадаємо, Андрій Магера, політичний правовий експерт, був з нами на зв'язку. Ми продовжуємо.